Вступление. Привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготували для вас два незвичайних рецепти з лососем, які стануть чудовим доповненням до вашого дієтичного меню. Основна частина – рецепт салату з лососем, грейпфрутом та авокадо. Почнемо з першого рецепта – легкого і надзвичайно правильного салату з лососем, грейпфрутом та авокадо. Для цього нам знадобиться один великий грейпфрут, пучок салату, один спілий авокадо, 2 столові ложки свіжого лимонного соку, 2 столові ложки оливкового масла, половина чайної ложки солі та свіжемолотого чорного перцю, 150 грамів філе лосося, чверть склянки обжарених грецьких горіхів та 5-7 помідорів чері. Почнімо з підготовки інгредієнтів. Очистіть грейпфрут та розділіть його на сегменти, при цьому зібравши сік в миску. Він нам знадобиться для салату. Листя салату розірвіть руками на великі шматки. Додайте до них дольки грейпфрута, нарізаний тонкими пластинками авокадо та грейпфрутовий сік. У невеликій мисці змішайте лимонний сік, оливкову олію, чверть чайної ложки солі та перцю. Тепер переходимо до лосося. Приправте його залишком солі та перцю і обсмажте на сковороді, злегка змащеній оливковою олією, по від 3 до 4 хвилини з кожного боку. Потім зніміть рибу з вогню і розріжте на кілька великих шматків. Додайте рибу до салату і заправте соусом з лимона та олії. Посипте зверху обжареними грецькими горіхами та розрізаними навпіл помідорами чері. Основна частина – рецепт шашличків з лосося. Тепер перейдемо до другого рецепту – ароматних шашличків з лосося. Для цього нам знадобиться 500 грамів філе лосося, без шкіри та кісток, 2 гілочки свіжого розмарину та тим'яну, пів склянки оливкового масла, чверть склянки бальзамічного оцту, 1 столова ложка діжонської гірчиці, чайна ложка рубленого чеснику, один невеликий цукіні, нарізаний кружальцями, 100 грамів брокколі та 100 грамів помідорів чері. Спочатку наріжте лосося великими кубиками. Складіть у миску оливкову олію, бальзамічний оцет, розмарин, тим'ян, сіль, гірчицю та часник. Додайте до маринаду лосося та гарно перемішайте. Потім додайте нарізані цукіні та брокколі, знову перемішайте. Накрийте миску поліетиленовою плівкою і поставте в холодильник на 45 хвилин. Тим часом замочіть дерев'яні шпажки у воді, щоб вони не обуглювалися під час жарки. Нагрійте сковороду гриль і злегка змажте її оливковою олією. Після того, як лосось та овочі маринуються, нанизуйте їх на шпажки, додаючи на кожен шашличок по одному або два помідора чері. Обсмажуйте шашлички по 2-3 хвилини з кожного боку. Заключення. Ось і все. Наші два чудові рецепти готові. Сподіваємося, вам сподобалося готувати з нами сьогодні. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.